Отже, Росія кинула рятувати свої бандформування, свою ж регулярну армію. Можна багато говорити про пряме вторгнення, але воно не пряміш, ніж ті самі військові, але перевдягнені в ополченців. А от про фаховий рівень вторгнення так можна говорити, він стався. Фактично, це і визнання безпорадності, і фіаско проекту «Новоросія», і бажання через своє регулярне військо Росії показати, що Кремль має вплив на ситуацію, має потужності. Але чи багато цих потужностей в Путіна, якщо він вже зважився на те, щоб з фронту до Росії повертався вантаж 200? Поки в Україні небайдужі намагаються зрозуміти, а чого саме прагне зараз Кремль, дійти суходолом до Криму, як він це зробить, чи просто скувати своїми військами українські війська на нинішніх позиціях, тим самим заморозивши конфлікт, російський військовий журналіст Аркадій Бабченко подивився на питання «російський солдат на українському фронті» з абсолютно іншого боку. Посыл же этой войны – быть неопознанным, умереть без собственного имени. Я не понимаю, как можно скупать своих погибших граждан, тобой уже посланных на войну. Я не понимаю, как можно продать своего погибшего мужа, сына, брата за компенсацию. Это реально страшно. Я говорю, что это будет последняя война для России не потому, что ей не хватит сил или экономики. Это будет последняя война для России, потому что процесс распада этноса уже практически завершен. Моральная деградация нации уже практически состоялась. И эта война только добьет ее. Да и нет уже больше никакой нации. Нет никаких общностей, которые могли бы сказать о каждом своем члене «мы». І насправді дуже показовою буде реакція пересічних росіян і на нових загиблих, і на нових скалічених, і на нових полонених, які будуть повертатись з України.
У кого-то родственники есть в Украине?
Родного отца и двоюродная сестра. У нее даже сейчас фотография стоит за День независимости с украинским флагом.
Не на гостину до тітки, а на війну. Ці військові отримують гроші за службу в армії Росії. 20 серпня вони вирушили на навчання з Ростовської області, а оговталися за 5 днів на українській землі, неподалік охопленого вогнем військового авто. Вы отстреливались, когда попали в эту ситуацию?
Нет.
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 Одного патрона не было.
У нас даже магазины не были примкнуты к автоматам и не заряжены.
Гвардії молодший сержант Єгор Почтоєв, як і ще восьмеро його колег-десантників, в один голос упродовж тижня розповідали однакову історію про те, як заблукали в українських степах.
Шли в замыкании колонны. Мы не в центре колонны шли. Мы не просто не взяли, не выехали, сами захотели и поехали.
Нас командир роты развернул и дал приказ вернуться, забрать машину. Мы вернулись, забрали, прибыли на то место, там нет никого.
Ні мап, ні навігаторів, переконують, не мали.
У офицеров тоже не было навигации никакой, ни карт, ничего.
А как можно идти даже вот на учения без навигации?
Мы шли в колонне.
Нет, на самом деле навигатор был, но он был сломанный и не работал.
Дехто каже, що нам сказали 70-кілометровий марш в сторону України на території Росії. Але з того місця, де вони дислокувались, а це Матвіїв Курган Ростовської області, до кордону максимум 20 кілометрів.
Не полонені, а затримані. Справу порушили не проти них, а за фактом незаконного потрапляння техніки з Росії до України. Служба безпеки, не бажаючи втрачати демократичного обличчя, вирішила діяти за законами мирного, а не воєнного часу.
Ближче версія, що вони розуміли, куди вони їдуть. Але потрібно, щоб їх затримати процесуально, арештувати, потрібно докази, що вони це усвідомлювали. Ми над цим працюємо.
Українські військові неподалік селища Дзеркальне затримали 10 російських прибульців із Костроми, а було їх майже 400. Ешелон, що вирушив нібито на навчання. Більшість десантників, що вдерлися в Україну, вирушили до Іловайська, де оточили й обстрілювали українських військових.
То есть на Украину у нас даже и речи не было.
А, вообще, даже не знал, что на Украине.
На учения приехали, а потом уже на границе уже поняли.
Географію присутності російських військових в Україні розширили. Під Іловайськом затримали двох бійців із міста Ульяновськ.
Вот гиды учений, не знали, куда едем сначала. Ночью приехали, ночью выехали, утром оказались около границы Украины. Потом сказали вперед, выдали боеприпасы и запустили, пропустили на территорию Украины.
Степи з мінімальною кількістю лісів. Ця територія максимально наближена до тої, яка є в Донецькій та Луганській області. Це тренувальна база людей, які називають себе народними резервістами. Вони хочуть йти воювати підготовленими, бо вважають, проти них на Донбасі воюють саме кадрові військові Російської Федерації.
Я думаю, що можна казати про кілька тисяч. Ми, напевно, знаємо, що це порядка 4-6 батальйонних тактичних груп. Це батальйон і засоби посилення, там артилерія, там іде решта. Під Іловайськом тільки воює майже повноцінна бригада Збройних сил, а може більше Збройних сил Російської Федерації.
Вони мстилися за полонених колег, нещадно обстрілюючи українських силовиків, розповів боєць добровольчого батальйону, який зранку неділі вийшов з оточення в Іловайську.
Те, що за кермом автівок бойовиків ніякі не ополченці Донбасу, а військові фахівці, що прикриваються прапорами фіктивних республік, визнають і самі росіяни.
Даже я вот год, да, по контракту, да, сколько раз я лазал по этой машине, вот скажите, дайте мне сейчас добро, я ее завести не смогу.
Їх нагодували, одягли у чисту форму і відпустили.
Россияне всем нам пудрят, ебут мозга. Что тут на самом деле все по-другому. Не так, как говорят по телевизору. И то, что мы простые пацаны, которым сказали, он сделал. Как пушечное мясо едем сюда. Не зная зачем и почему.
Я не хочу ехать домой. Не хочу. Единственное, только из-за матери. А так не хочу. Потому что то, что мне навязали там, жил бы я здесь, я бы никогда в жизни не сделал.
Таки передали у ніч проти неділі, обмінявши на 63 нацгвардійців. Хоча напередодні у Службі безпеки запевняли, російських десантників покарають неодмінно.
На пункті пропуску Гоптівка Харківської області російській стороні було передано 9 десантників Збройних сил Російської Федерації. Після цього від російських прикордонників прийнято 63 військовослужбовці Національної гвардії України.
Симпатиків терористам, самих терористів чи військових федерації у вітчизняних СІЗО Служба безпеки нарахувала вже зо два десятки. Проте методи розшуку і затримання злочинців у вітчизняних спецслужб, схоже, не змінюються. Використовують механізми, відпрацьовані на ВІП-утікачах до Ростова.
Ми повинні порушувати кримінальне провадження щодо тих людей, хто посилав цих хлопців на цю війну, так би мовити. І ми над цим працюємо. У нас є дані щодо їх командирів. Ми будемо встановлювати, будемо виносити їм підозри і будемо їх шукати і через Інтерпол у тому числі.
Але ж Росія нам їх не видасть.
Будемо чекати, коли вони поїдуть відпочивати в Туреччину чи в інші країни.
Загинув син 11 липня, син наполовину русский.
Мати загиблого народилася і півжиття провела в Росії, а тепер втратила сина, якого накрили російські гради. Та поховати не може, тіла поки що не знайшли. У розпачі звертається до колишніх землячок, щоб уберегти їхніх синів від такої долі.
Русские матери, русские отцы. Я вас очень прошу, не посылайте своих детей сюда. Мы на своей территории, мы в Украине. Ваши дети приезжают сюда и погибают ни за что. Наших детей хоронят как героев, а ваши дети, я не знаю, как их хоронят.
Дар'я Феденко, Марічка Кужик, Іван Наконечний та Леонід Коваленко. Час підсумки.